До уваги всіх студентів, які зараз збираються отримати відстрочку у зв'язку з навчанням. Кожного дня до нас звертаються студенти, які щойно вступили до навчальних закладів з питаннями про довідку єдбо, де зазначено, що вони порушують послідовність навчання. Виникає логічне запитання: чи можна якось змінити цей статус і поновити право на відстрочку? За роз'ясненням Міністерства освіти, яке було надано кілька місяців тому, якщо студент раніше був відрахований, забрав документи або не завершив навчання з будь-яких причин, а потім знову вступив на той самий рівень навчання, він втрачає право на відстрочку. У такому випадку в довідці буде вказано, що студент порушує послідовність навчання і відстрочка не надається. Поновити права можна лише шляхом поновлення на навчанні, що в нинішніх умовах майже неможливо. Чи можна це питання якось вирішити? На жаль, на цьому етапі перемовини, адвокатські запити чи звернення не допоможуть. Єдиний шлях – звернення до суду та побудова судової практики. Проте, чесно кажучи, шанси на успішне рішення дуже невеликі. Тому важливо зважати на всі обставини та вирішити, чи є сенс продовжувати навчання в такому форматі і у вашому конкретному випадку. Якщо ви хочете отримати індивідуальну консультацію щодо своєї ситуації, звертайтеся за номером, вказаним під цим відео. Ми допоможемо вам оцінити можливі варіанти та знайти найкращий шлях вирішення.